Дякуємо, Наталю. І тепер я хочу трошки розповісти про нашу роботу в журі фестивалю, поки буде готуватися до виходу Андрій Кіл з міста Новояворівськ Львівської області. Я скажу, що так, так, ми коли працювали в журі, то е, мали великі суперечки цієї ночі про те, чи давати Андрієві, Андрієві премію, але той аргумент, що ви його любите, наші дорогі молоді, перш за все молодь, ми вирішили, що Андрій Кіл заслужив третю премію у жанрі поп-музики. Андрій Кіл представляє місто Новояворівськ Львівської області. Чи вже всі готові? Чи всі готові, питаю? Андрій Кіл! Місто Новояворівськ! Просимо на сцену! Андрій Кіл!
Вас нині так багато, тут мені приємно. Нині будемо співати знов про дах. Ви там вже зі мною були. На даху добре. На даху треба дивитися в небо і обережно ходити не треба, бо дах то є місце, де ходить птах, це дах. На даху треба сісти на комин і повдихати той дим, що виходить, бо дах то країна, хоча б примітивна це дах. Ейнзап, нана, ейнзап, на даху добре. Ейнзап, нана, ейнзап, на даху добре. На даху треба закрити очі, скакати у хмари білої ночі, бо дах є високо, але крил не треба на дах. Що треба на даху, я знаю добре, бо курс я пройшов ходіння по сходах, але я не хочу, щоб ще хтось тут заходив. Ейнзап, нана, ейнзап, на даху добре. Ейнзап, нана, ей, на даху добре.
Ейнзап, на, ейнзап, на даху добре. Ейнзап, на, ей, на даху добре. Ейнзап, на, ейнзап, на даху добре. Ейнзап, на, ей. Дякую!
Андрій Кіл! Новояворівськ Львівської області. Браво, Андрій Кіл! Браво! А тепер просимо готуватися до виходу Тараса Чубая з його гуртом.